Як врятуватися під завалами? Як зробити це правильно? Кличте на допомогу. Повідомте, де ви та що з вами сталося. Ви можете кричати, стукати по трубах, якщо є змога, набрати номери екстрених служб з допомогою мобільного. Пам'ятайте, щогодини рятувальники роблять перерву впродовж 10-15 хвилин, аби почути крики про допомогу. Якщо вас почули, чекайте, поки розбирають завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги без різких рухів. Оцініть ситуацію, чи бачите, що на вас впало, чи під силу вам розібрати завал. Якщо так, обережно почніть його розбирати. При цьому намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Пам'ятайте, що будівельні конструкції нестабільні й у разі падіння можуть завдати вам ще більшої шкоди. Тому щоразу, намагаючись самотужки вивільнитись, дбайте про безпеку. Якщо не впевнені у своїх силах, чекайте на допомогу. Після звільнення огляньте себе та надайте самодопомогу, зупиніть кровотечу, зафіксуйте зламану кінцівку. Якщо ви стали свідком руйнування, перш за все повідомте екстрені служби. За матеріалами Центру стратегічних комунікацій.